ІсторіяСаші та кристалічної бібліотеки Люменів. Після повернення кольорів у світ тисячі відтінків екіпаж Мрії Архітекторів став почесними гостями люменів. Вдячні граційні істоти запросили їх до свого прихованого міста, що знаходилося не на поверхні, а всередині гігантської порожнистої гори. Місто, яке називалося Сільва Люміна, було дивом природи та інженерії. Воно було освітлене не кристалами чи вогнем, а біолюмінесцентними рослинами та грибами, що створювали м'яке, райдужне світло. Будинки були вирізані прямо в скельній породі, а вулиці були з'єднані мостами з живого плетеного коріння. Люмени виявилися неймовірно давньою і мудрою расою. Вони не мали писемності у звичному розумінні. Свою історію, знання та культуру вони зберігали інакше, у кристалічній бібліотеці. Старійшина люменів, чиї очі світилися глибоким, мудрим золотом, привів Сашу, Ліру та Фіна, який приєднався до експедиції як історик, до центральної печери міста. Це й була бібліотека. У величезному гроті від підлоги до стелі росли тисячі кристалів різного розміру та форми. Кожен кристал містив у собі інформацію. Щоб прочитати кристал, пояснила Ліра, яка швидко знайшла спільну мову з люменами, потрібно торкнутися його і поділитися частинкою власної енергії, власного спогаду. У відповідь кристал ділиться своєю історією. Це було неймовірно. Фін був у захваті, годинами читаючи кристали про геологію та флору цього світу. Ліра вивчала кристали, що містили знання про енергетичні потоки планети. А Sasha, як завжди, шукав щось більше. Його увагу привернув найбільший, найстаріший кристал у центрі бібліотеки. Він був темним, майже чорним, і на його поверхні виднілися глибокі тріщини, заповнені сірим, мертвим світлом. «Це серце нашої пам'яті», – пояснив старійшина люменів через звук світлові сигнали. «Коли прийшов Пожирач Відтінків, він не лише вкрав кольори світу, він випив найяскравіші спогади з нашого центрального кристала, залишивши лише порожнечу і біль. Ми не можемо його прочитати, він надто пошкоджений». Sasha підійшов до пошкодженого серця пам'яті. Він відчував його тугу, його самотність. Це відгуння нагадувало йому про розбите яйце дракона. Він знав, що має спробувати його зцілити.
Він приклав до кристала свої артефакти один за одним. Кристал пам'яті з його власного світу резонував із дугою. Осколок стійкості зміцнив тріщини, не даючи їм розростатися. Але цього було замало. Тоді він дістав головний інструмент – проектор, який вони використовували для перемоги над пожирачем відтінків, і підключив до нього серце нових початків. Він знову почав транслювати історію свого світу, але цього разу він показував не лише світлі моменти. Він показав примарну фортецю і переможені до відчаї. Він показав мовчазну безодню і зцілені руїни. Він показав розбите яйце, його переродження. Він ділився не лише перемогами, а й історіями про подолання втрат. Темний кристал почав реагувати. Сіре світло в його тріщинах стало світлішати, але він не зцілявся, він не попросив чогось іще. Йому потрібні не чужі історії, надто зрозуміла Ліра. Йому потрібні його власні, але вони стерті. Не зовсім, сказав Sasha, і його погляд упав на маленький чорний камінь, що лишився від переможеного пожирача відтінків, який він взяв з собою як сувенір. Вони не стерті, вони з'їдені, можливо, їх можна повернути. Це було неймовірно ризикований план. Він попросив нуля принести чорний камінь і обережно покласти його на серце пам'яті. Потім він знову активував проектор, але цього разу направив його брім не на кристал, а на камінь пожирача. Він не транслював історії. Він транслював чисту, концентровану емоцію, що йшла від серця нових початків. Емоцію творіння. Сталося те, що ніхто не очікував. Камінь пожирача, наситившись енергією, якою не міг перетравити, почав віддавати вкрадене. З нього почали витікати потоки чистого кольору та енергії. Це були спогади люменів. Серце пам'яті жадібно вбирало їх у себе. Тріщини на його поверхні почали затягуватись, заповнюючись яскравим райдужним світлом. В свідомості усіх, хто був у печері, проминуло тисячі образів. Ось люмени будують своє місто, ось вони святкують народження нового лісу, ось вони зустрічають перші зірки на своєму небі. І коли останній спогад повернувся до кристала, камінь пожирача розсипався на безшкодний сірий порох, а серце пам'яті люменів засяяло світлом, яскравішим за тисячу сонць, наповнивши бібліотеку забутими історіями.
Люмени, схилившись, випромінювали світло глибокої вдячності. Вони не просто повернули собі минуле, вони отримали щось більше. У їхньому центральному кристалі тепер було вплетено історія іншого світу, ІсторіяСаші. Знак подяки старійшина Люменів подарував Саші маленький чистий кристал. "Це кристал співпереживання", придав він. "Він дозволить тобі не просто читати історії, а й відчувати їх, розуміти інші раси без слова". Тримаючи в руках новий артефакт, Sasha зрозумів, що його подорож – це нескінченний цикл обмін. Він ділився своїми історіями, а натомість отримував мудрість інших світів. Їхній час на цій планеті добігав кінця. Попереду чекали нові зірки. Але тепер вони летіли не лише з історіями свого світу, а й з мудрістю люменів, що сяяла в їхніх серцях. І ця мудрість мала допомогти їм у майбутніх ще більш дивовижних зустрічах.